<clears throat> Головна мета життя для віруючої людини – це виконання Божої волі. А воля Отця на землі для його дітей відкривається в Божій сім'ї, в церкві Христа, через яку ми досягаємо небесний спадок. Ніхто не може досягти праведності ділами або приналежністю до якоїсь релігійної деномінації, або через виконання якихось національних традицій. Досягти досконалості праведності можливо завдяки очищенню кров'ю Христа, звільненню істиною, освяченням Духом Святим і любов'ю Отця. Щоб бути на небесах разом з праведниками, які досягли досконалості, треба бути в Божій волі і розуміти суть його справи. Більшість людей зосереджені сьогодні на політиці, релігії, економіки і інших темах, витрачаючи на це свій час. Але на небесах всього цього немає, тому треба зосередитись на Христі Ісусі, з'єднатися з Ним, йти за Ним, проповідувати про Нього. І тоді Він походатайствує про нас на небесах перед Отцем Небесним.